Ти точно бачив і ти точно хотів цю бананочку десь в Пінтересті, на Etsy і тому подібне. Це бананка 3105. Це середній розмір всієї цієї лінійки. Є більша 3106 і менша 3104. Саме головне — ціна 1500 гривень за оцю красу повністю із шкіри Crazy Horse. Може бути пошита у будь-якій палітрі, в будь-яких кольорах шкіри Crazy Horse та гладких шкірах. Наразі поки що показую в цьому кольорі. Давайте поглянемо, як вона побудована. Ремінь текстильний, товстий, не розтягнеться, не розсатається, кріпиться на карабінах з обертанням 360 градусів. Спереді два відділення, ззаді одне відділення. За заднє відділення це опціонально плюс 50 гривень. Тобто оцей екземпляр коштує 1550. Просто з двома кишенями 1500. Всередині повністю текстильний підклад, як бачите, в основному відділенні і текстильний підклад в передньому відділенні, текстильний підклад в задньому відділенні. Це наше власне виробництво, шиємо в Україні. Доставка по Україні, в Польщу, в Європу, куди завгодно. Відправляємо щодня. Переходь за посиланням в шапці профілю та оформлюй. TARWA 3105, 1500, 1550 гривень.